Усім привіт! Мене звати Марія. Рада вас вітати на своєму рукодільному каналі. Сьогодні хочу показати вам відео про свої вишивальні процеси. Розпочну, мабуть, з фінішів, які вже вдалося зробити. А потім покажу, які ще в мене початі процеси і який зараз в мене основний процес, який у роботі. От, за той час, поки ми з вами не бачились, я вам показувала відео про покупки, а паралельно, звичайно, ще вишивала. І от за цей час є вже трошки що показати. От, перше, це мій був фініш. <clears throat> Я вишивала ангела від Dimensions Twilight Angel. Ось, і це мій фініш. Вдалося його закінчити. Робота дуже гарна, я задоволена фінішем, не можу надивитись на неї. От. Я не замінювала канву, як бачите, поки не знімала з рами, щоб показати вам сам фініш. От так от. Канва залишилась рідна. Я вирішила не мучитися з цими фрузликами і замінила на ось такі ось золоті та блакитні. Ну, зараз, щоб було зручніше. Так, по-перше, я замінила. Ось тут повинні бути блакитні такі фрузелочки, якось тут. Ось. Я їх замінила на бісер звичайний. Це бісер, ну, який в мене був з залишків моїх. Новий я не знайшла. Також білий замінила, той не використовувала, що був в наборі, тому що він прям разнокаліберний такий весь. От, потім мені захотілося не вишивати ці фрузелочки, які повинні були вишиватися двома золотими нитками та однією жовтою, тобто три нитки і дві з них металік. Ну, це те ще задоволення. І я почала шукати, чим би можна було замінити. В мене немає а, такого бісеру а, в залишках. От. І взагалі в мене тут немає можливості замовити десь мілхілівський петіт, маленький бісер.
Тому прийшлося <clears throat> блукати по магазинах з різним бісером, і там тільки звичайна прещіоза і більше нічого. А вона, як ми знаємо, дуже великого розміру. І мені вдалося знайти, зараз покажу, ось, ось такі маленькі, ось такі маленькі, вони, бачите, металеві такі намистинки. Вони використовуються, коли браслети роблять там намисто. Вибачте за мої руки, від погоди не дуже себе почувають. Ось, це такі маленькі металеві намистинки. Використовуються, коли роблять браслети, намисто. Це, я розумію, така трубка металева і, мабуть, порізана вона. Їх було дуже прикольно от на заміну. Вони, я тут хрестиком вишивала, не півхрестом їх. І вони так гарно тримаються і гарно виглядають. Мені дуже сподобалось. Бачите, тут повинен бути фрузел, фрузелок, а я ставила цю намистинку і гарно підійшло. От. Це була така заміна. Ще я дуже не хотіла робити ось цей канат її, не дуже хотіла його робити. І тому шукала, можливо, щось трапиться. І знаєте що, я натрапила на ось таку, я зараз відкрию і покажу. Ось, вона блищить. Я вже думала, може її замінити. Вона коли, ну, зараз погано блиск видно, але вона вся блищить. Я подумувала, можливо, на неї замінити, але вона дуже грубо тут виглядала. І тут повинен бути сам цей канат такий, бачите, більш золотий і жовтого відтінку, а вона більш білого, і тому вона сюди геть не підходила. І я вирішила все-таки крутити, як є по схемі, як нам запропонували. Але вже потім до мене дійшло, що у мене є золотий металік який йде, от, ну, як звичайна нитка, вона йде, ми її розділяємо на пасма, от так і там металік. І можна було просто його взяти і пришити, і не крутити цю нитку. Але вже розумна думка прийшла після <laughs> фінішу, тому буде так. Я задоволена результатом. Я Dimensions дуже рідко вишиваю, в мене так, тільки от те, що в саме серце. І ось ця робота, я дуже хотіла вишити цього янгола. Мені дуже сподобалося, як вийшло. Ось, подивіться, як гарно ці зорі блищать. Я задоволена своїми замінами. Я задоволена, що я не замінювала канву. Мене влаштовує цей результат. Виглядає, ну, мені здається, гідно. От, така красуня вийшла. Неймовірне, шикарне плаття з цим подолом. Ця розсип, це її шлейф з її такого, знаєте, магічний такий шлейф у неї тут. Ну, круто. Мені здається, достойний фініш і дуже гарне тут стільки всього для такого маленького сюжету. Краса, красуня. От, ось такий мій перший фініш. І не соромно показати. <laughs> Так, буде тут. <clears throat> Далі. Я вам в останньому відео про процеси показувала, що я хочу почати, які весняні процеси. І один з них це була ось така закладка до книги. Від, що це у мене? Heritage Textile? Так. Текстиль Heritage. Така закладка в книгу з нарцисами. Я так загорілась і вирішила розпочати, і ось такий у мене фініш вийшов. От така гарна закладка. От так виглядає позаду. От, подивіться, від прев'ю, звичайно, відрізняється. І я дуже рада, що відрізняється. Мені не подобається. Ну, тут як трошки контраст інший. А тут вона такого молочного кольору, ця заготівка. Ну, от, поближче покажу. Сама робота вишивалася в три нитки повністю, тільки ось цей фон голубий вишивався в одну ниточку. А так все в три нитки. Ось бачите, тут ще є такий лонгстіч, протяжки такі. Ну, прикольно така вийшла. Мені сподобався процес. Єдине, що ну, вона така вузенька, і на руках я вишивала. Трошки криво. Я вставила туди Всередину таку картонку, щоб вона була трошки цупкою, бо геть вона м'яка, і сама навіть заготовка вона була м'яка, це не Dimensions дубовий такий. От. І так, тут трошки з'їхало і криво вийшло. О, мені здається, ще нічого результат. Ось така вийшла закладка в мене. Тут китицю продівала, думала, не пролізе, але це в одну дірочку вона залізла сюди. Ця канаточка така. Китиця тут була з нею у наборі. Ось, ще в мене залишилось стільки ниток. Ось такі гарні, гарна палітра. Це такий в мене органайзер. Це органайзер також у мене з барахолки був, я тут собі, бачите, наклейки наклеїла і позначила. Ось такі гарні нитки. Ну, на другий відшив точно не вистачить. Ну, я і не збираюся, в принципі. От, ну, такий от фініш. Це була закладка. Далі. Е, е, пам'ятаєте, ще в минулому відео про покупки я вам показувала, що мені ось такий набір трапився від фірми Penelope, якась серія Momentos. І тут був такий гарний тюльпан. А зараз, так як у нас весна повним ходом розпочинає бути, то вирішила одразу його і вишити. Що його тут вишивати, він маленький. От. І за годинку-дві в мене вийшла ось така робота. Я його оформила, вставила, знайшла в себе в таку рамку. Ось такий, зараз покажу. Ось тут теж різниця прев'ю і о, те, що вийшло, геть відрізняється. Що по кольорам. Ну і я, бачите, я замінила тут канва чотирнадцята у наборі, я замінила на льон. І ось мені так більше сподобається, як він. Він, ну, бачите, на прев'ю він спочатку самого, ну, не прям такий витончений сюжет, не дуже там кольори пророблені. Але от на заміненій, заміненій тканині він виглядає, мені здається, дуже достойно так. Ну і бачите, я його не посередині оформила рамки, тому що в нього такий прямий зріз. Малюнок закінчується і різко, я не хотіла, щоб він, так, знаєте, у повітрі був посередині, і я вирішила так знизу його зробити. От, ось такий маленький тюльпанчик в мене ще є. Ось стій, стій, не падай. Так, і тільки я подумала е, про цей набір, ну от, <clears throat> що хотіла його вишити, зараз повернусь до думки. Хотіла ще показати, що ниток залишилось багато, можна ще вишити один раз. Ось тут схема не... І все. Така маленька, манюнька. Коли я його вишивала, я згадала, що колись на барахолці бачила з цієї серії братки були. Хотіла, щоб він в мене теж був. Але ну, тоді не взяла той набір, подумала, та не досить і великий, і така собі схема була, вірніше на прев'ю досить негарно було зображено <laughs> квітку, і я тоді не взяла. І ось на днях я завершила цей тюльпан, оформила його, і так трапилось, що я була в районі, де була барахолка, і я туди завітала і зайшла, і побачила на <laughs> полці лежить той набір. І одразу його взяла. От, ось такий він. Ви одразу не лякайтесь, він такий страшненький. Ну, як нам показала практика з тюльпаном, мені показала практика з тюльпаном, <laughs> що прев'ю тут не відповідає дійсності те, що виходить. Я одразу подумала, в мене залишився ще один такий шматочок цього льону, можна одразу замінити. Але я коли відкрила його, його вже почали, його вишили. Ну, ось це, так би мовити, залишки. Тут можна ще додати. Зараз я вам покажу, його вишили. І ось це хтось вишивав. Ви бачите? Ну, чесно, пам'ятаєте, дочка моя вишивала хрестиком, вона краще вишиває. Вона розуміє, для чого є дірки в канві. Тут, тут біда, біда. Я вирішила вам показати для того, щоб порівняти кольори з прев'ю. Бачите, різниця є. І мені здається, якщо я, а я заміню на льон, то там буде гарно виглядати ця квітка. От. І можна буде ще одну оформити. Ось чомусь так захотілося мені взяти і цю. Можливо, І не треба було брати е, ще одну таку манюньку, тому що вона, ну, не геть такий гарний сюжет. Не треба було загострювати свою увагу на ньому, щось масштабніше робити, але вирішила все-таки і цю манюньку зробити. Мені дуже було приємно, коли я закінчила цей тюльпан за пару годин, оформила, і в мене така чудова тепер є рамка з цим сюжетом. От, тому маленькі фініші потрібні, потрібні, щоб розбавляти більш великі сюжети. Так, далі хочу ще вам показати. Зараз, мабуть, покажу, які ще в мене два процеси початі, але які я давно не брала до рук. Я вам їх раніше показувала, але хочу нагадати, що це в мене. Це ось цей набір від D M C. Велика така ваза з маками шикарна. Робота така величенька, ну, як бачите, двадцять п'ять і п'ять на тридцять і п'ять. Ну, тобто, яка чотири? Трошки більше. От така робота. Я вже, я з цими всіма роботами я давно не брала до рук свої маки шикарні, але вирішила згадати про них і вам показати. Ось вони такі чудові, велика така, ну, після моїх цих маленьких, вона велика для мене така робота. Шикарна. Треба її вже закінчити, але, мабуть, більш вже до літа закінчу. Хочу взятися за неї. І тут в мене залишилось небагато, тут ваза залишилась, ще пару квіток, і тут півхрестом такий фон вишивається ще. Ось краса буде, шикарні маки. Так, треба якось покласти все це гарненько. Так, товариш маленький, тебе приберемо. Так, ти стій. Так, тик-тик-тик. Чук. Так, буде так. От, мої маки. Я не хрестика не зробила з останнього разу, коли його показувала. От. А зараз треба повертатись. Ще в мене є робота, також від D M C. Ось така дівчинка з серії All Our Yesterdays, Playing on the Swing. Гарна робота також, хочу її зараз завершити, взятись за неї. Вона буде поперед маків завершена, тому що маки більш у нас така до літа тема. Хочеться її більш завершити. Вона в мене на ось такому Ну, такий прогрес у мене був. Дівчинка, і розпочала я її фон такий вишивати. І все. Більше також ні одного хрестика я ще не зробила з нею. Так, це я вам нагадала. І тепер, тепер хочу показати, що у мене зараз в роботі. Я також вам показувала разом з цією закладкою, який я набор хочу ще почати. Це ось такий від D M C Aconite and Snowdrops. Зараз сама тема, у нас тут підсніжники під домом, кругом ростуть, і ці жовті квіточки також з'являються, аконіти ці. От, не знаю, чи встигну, будуть ці підсніжники ще рости чи ні, коли я його завершу. Але я його, зараз тільки я його вишивала. Ось був у мене один вечір з цим тюльпаном, але потім все-таки сіла знову за цей набір. Хотіла його продовжити. От, це таке прев'ю. Ще хотіла вам показати, подивіться, що цікаво. Бачите, бекстіч тут вишитий на підсніжниках і ось тут трошки на цих аконітах, на, якось на одній квітці і все. А коли я відкрила схему, на схемі бекстіч, бачите, він є, тут у мене відмічено, бекстіч є по всій схемі. Тобто, ну, така недоробка велика. Хтось вишивав, вишивав, не довишивав бекстіч, і вони його сфоткали на прев'ю. Ну, це перший раз я таке бачу, як так можна було <clears throat> оплашати. <laughs> Я б хотіла сказати інше слово. Ну, думати треба було головою, що ви робите для прев'ю. От. Ще мене, знаєте, що мене завжди бісить, ось, ну, от коли видно через канву оцей, оцей хвіст, я от скільки дивлюсь на це прев'ю, так мене і виводить от ця нитка, яка просвічується, і отут от. Ну, ви робите для прев'ю фотографію. Тим більше це відшив. Тут видно, що це відшив, це ж не просто якась комп'ютерна картинка. Ну, то їх справа. Головне, що в мене є набір, я вишиваю, нагнала трохи на них. От, і бачите, як у мене, я казала тоді, у мене жовті квіти. Ця бабуся вишиває жовту квітку, у мене жовті нарциси, а тут у мене жовті квіточки, ще дитина мені принесла таку гарну а, картинку з жовтими квітками. Ну так, весна у нас, починаються фарби. Так, зараз хочу показати, як цей процес у мене організований. От у такій таці. Так, наклала своїх робіт. Мабуть, я зараз приберу трошки і хочу вам показати, бо не витримаю на руках його. Так.
Я сьогодні така трошки не зібрана. Ось така в мене таця. Тут схема зверху. О, тюльпан, привіт. Отак у мене організований цей процес. Цю тацю я також на барахолці купила. Вирізала сюди собі фетр, щоб було так м'якенько, як в мене тут. І от тут у мене нитки. Так, я ну, треба посунутися. Нитки були на, не розібрані, я сама розбирала з картою кольорів, тому що вони були у пучку в комплектації. Ви ж знаєте, буває у фірми D M C, вони бувають вже на органайзері розвішані, або йдуть чисті органайзери і пучок ниток, і потрібно їх самим розбирати. Я по карті орієнтуюсь і підбираю ось так, така кількість ниток. Небагато. Небагато ниточок, ну сюжет такий невеликий. П'яльці я використовую, ну, я п'яльцями користуюся, буває, руки устають, і я використовую п'яльця. А буває, навпаки, мені зручніше без п'ялиць вишивати. Це моя зараз ниточка, якою я вишиваю. Якраз одна залишилась, не знаю. Щось мені підказує, що її може не вистачити. Я щось в цей раз не дуже економно вишиваю. Тут у мене нитковдягач, гольничка. Я якось почала цей процес і навіть ще не причепила ніякого магніту. У мене тут є ось такий вид барашек жовтою квіткою. Можна його причепити. І тут у мене така мусорничка. Це я також на барахолці ось знайшла ось таку металеву коробочку. Мені вона сподобалась тим, що, бачите, в неї тут усередині також є малюночок. І тут, поки я вишиваю, вона у мене така смітничок мій маленький. Це гольницю я сама робила. Це підставка така дерев'яна з Аліекспресу для якогось там магічного скляного шару, для якихось там гадалок, я не знаю, таро всякі. От, і я таку робила гольничку. Так, трошки кривенька. Така гольничка в мене придумала собі. Так, отак у мене організований процес. І на даному етапі в мене вишито ось так. Ось так, темновато. Так, де моє прев'ю? Ой, накидала тут всього. Так, прев'ю і те, що в мене вишито. Е, доволі так швидко йде. Я не пам'ятаю, скільки я вечорів. Я вночі вишиваю Теж багато не повишиваєш, бо очі потім болять. Тут зараз у мене буйство зелених кольорів. Це у мене вже третій чи який колір зелений я почала. Ну, я нагадаю, я вишиваю, якщо я почала один колір, я їм і закінчую повністю. Я не одразу там всіма кольорами вишиваю. Не люблю так. Щось воно так не зовсім передає колір. Більше темніше на камеру. Це я тут в центрі починала і зробила одну цю жовту квіточку. Так. Зараз ось такий сюжет у мене в роботі. Але хочу ще ось цю дівчинку просувати. Маки будуть більш е, ближче до літа, мабуть. Ще, а, ще до цього тюльпана тепер хочу зробити цю пару. От такі от фініші є в мене і ось такі просування. Зараз це приберу. Свою організацію показала вам, що я тут собі придумала. Так. І що ми маємо? Ми маємо розпочаті маки, іще не завершені. Це один великий процес. Потім я маю ось цю дівчинку на гойдалці. Завершений, оформлений гарний тюльпан. Процес основний це був у мене тут підсніжники. А, далі, далі о, зроблена закладочка така. І моя гордість, прекрасний янгол. Ой, ну краса! Але тепер, знаєте, я вам показала, і нарешті я його знімлю з цієї рами і розберу його, тому що це ж нікуди не покладеш його, щоб... Ой, так. О, тут тут найкраще видно. Краса. Прям, знаєте, пишаюся собою, що зробила <laughs> його. У мене якось це дуже давненько так фінішів не було, а це так хоч трошки щось позавершувало. Ось, от такі роботи, от такі просування, от такі сюжети. О, вибачте, якщо сьогодні я якась монотонна така, не знаю, якийсь настрій <laughs> сьогодні такий, трошки спокійніша. Якось так Зосередженості немає. Дякую, що ви подивилися мої процеси і фініші. Хотіла б дізнатись вашу думку, як вам сподобались мої фініші, що вважаєте про мої процеси. От. І що, як у мене просування, швидко чи не швидко йдуть. Ну, взагалі, я хотіла б почути вашу думку, чи цікаві вам мої відео. Буду дуже вдячна, якщо ви хоч пару слів мені залишите, тому що це ви навіть не уявляєте, навіть не уявляєте, як це важливо, коли хтось тобі пише і дякую, що гарне відео. І ти думаєш, боже, ну не дарма, не дарма я це роблю. І хочеться поділитися своїми процесами, показати, що є. Ну так, знаєте, не, як кажуть, не в одні ворота. От. Тому буду вдячна вам за ваш коментар, за вашу вподобайку, підписку. Буду ще дуже рада, якщо ви повернетесь до мене на канал для продовження перегляду моїх наступних відео. От, і знаєте, що хочу побажати? Хочу побажати, щоб, щоб був час та спокій для нашого такого, для нашого хобі такого, тому що ми зараз живемо в такий час, коли наш емоційний стан не завжди дозволяє нам займатися хобі, тому що багато переживань у нас. Я бажаю вам всього найкращого, миру та здоров'я. І побачимось з вами до нових зустрічей. Дякую!